Так, беремо палку-копалку для цих голубчиків. Яку? Оцю побільше. І пошли. Ну, коротше, тут, тут я вже точно виживу, значить. Всі свої дії спрямовувати на цю ціль. Всі свої дії спрямовувати на те, щоб відмовлятись від чогось заради чогось. Всім привіт. Це шостий день. Уже пів дев'ятої. Знову. Я десь пів восьмої прокинувся, поки десь от до годину, власне, розмірковував. Доволі цікаво, насправді, що... Ну, як цікаво. <laughs> Не відпочиває організм. Навіть при тому, що я ліг в десять вечора і за дев'ять з половиною годин не відпочив. Типу, я розумію, що я хотілося б ще поспати і, ну, типу, потроху так кров, відчувається, як ото кров йде по ногам, по спині, що воно тако відновлюється ще. З однієї сторони, фізична робота, ну, принаймні така, як у мене зараз, вона класна і, ну, в плані, що розвіює. Але організм, ну, я думаю, що можна сказати, об'єктивно не встигає відновитися. Через це кожен день трохи важко себе налаштувати, щоб далі щось іти робити. До речі, хотів сказати ще пару думок а, у відповідь на один коментар. А, до речі, тобі привіт. <laughs> Е, стосовно, що це відео начебто Зензухт. А, ну, я трохи почитав в гуглі бажати постійних таких гойдалок. Напевно, я би... Тобто, отримувати задоволення від самої такої невизначеності, від самого такого томління. Я думаю, що все ж таки це не про це історія, хоча, напевно, через те, що я, ну, скільки себе пам'ятаю, я е, десь в такому і живу, і, можливо, я припускаю, що організм вже, ну, псих, психіка, вона звикла до цього, а, ну, в певній мірі, в зоні комфорту. Да. Не комфортно, а в зоні комфорту знаходжусь, коли я постійно десь в невизначеності, в русі якомусь і так далі. Тобто, да, я розумію, що мені легше, наприклад, і вчора, до речі, про це думав, що коли там от прям складні якісь обставини, тобто а, пішов там дощ, а ні, це позавчора було, пішов дощ, я там такий там, от, все, тепер у мене є настрій іти сапати, і все, я хочу саме зараз піти сапати, і я прям, ну, очевидно, дуже налаштований, прям боротися, перемагати, от все, зараз роблю, класно, супер. І хочеться ще щось додати, ще щось накинути, якусь складність і ще щось. Ну, по-перше, да, цього ресурсу не безкінечно. Тобто організм не буде мені постійно видавати ресурси, щоб постійно в такому настрої бути. Це, ну, перший момент. По-друге, коли звичайно, так би мовити, обставини, тобто, ну, нічого такого не трапилось. В принципі, все досить добре. І при цьому потрібно знаходити бажання і сили щось йти робити. От тоді це більш складно в цілому щось зробити, тому що немає сил. І, в принципі, я коли розмірковував з кимось, не раз казав, що найскладніша задача – це та, котра не котра сама по собі, ну, там, довго, довго її описувати, план її виконання або ще щось в такому плані. Або там дуже багато ресурсів на це піде. Ні, складна задача – це коли немає на неї ресурсів. Байдуже, якого масштабу ця задача. Будь-яка задача, на котру немає ресурсів, вона складна. Навіть якщо, так би мовити, вона проста в такою загально прийнятою оцінкою. Через це я припускаю, да, що організм постійно шукає чогось такого невизначеного, тому що я вже до цього звик. А в, просто, в простій обстановці я не можу просто робити, рухатися. Прості, рутинні, так би мовити, кроки робити і все. От, <laughs> власне, про що я почав, да? Що це пошук постійно такого бажання, так би біполярність така, що я з одної сторони одне хочу, з іншої сторони інше, і от, типу, в цьому, типу, і отримую кайф. Можливо, десь це є моя зона комфорту, але так би, принаймні свідомо я сподіваюсь і шукаю того, щоб знайти, ну, не те, щоб, можливо, дзен, <laughs> а в плані, щоб не було тривоги, напевно, да. Щоб не тривожитись, принаймні, постійно за якісь моменти і відсотково більшу частину часу займатися своїми справами, справами, котрі об'єктивно для мене були б важливими, котрі досягаються, в принципі, якоїсь конкретної цікавої мети. Я вірю в те, що тривога – це, в принципі, десь, можливо, або результат незадоволення, або, принаймні, з вдячністю, задоволенням, ну, таким, ну, в плані вдячності, задоволення, задовільнення вирішує або придушує це все, цю всю тривожність. Просто я не хочу, щоб це було так, ну як це <laughs> зазвичай кажуть, дзен, да. Е, все живу в якомусь лайні, але я при цьому зловив дзен, типу, все класно. Ну, з одної сторони, об'єктивно можна знайти дійсно причину, за що бути в будь-якому і в лайні бути вдячним. Але я все ж таки хотів би і рухатись в такому мудро вистроєному режимі, як і фізично, тобто там сон, якісь ці всі змінення різних видів праці і так далі, щоб організм правильно функціонував і, ну, максимально ефективно, і давав мені на це все ресурси, бажання, гормони вироблялися, щоб це все було, ну, дійсно добре. І е, духовно, морально я теж був спокійним. І щоб я рухався до е, цікавої мети. Можливо, я просто зараз це в абстракцію вводжу, але, напевно, я все ж кажу про розробку ігор. А, знову ж не хочу зараз снідати, бо ввечері, більш-менш ввечері поснідав, тобто повечеряв. А тепер я зможу не супер голодним піти щось поробити. Бо коли поїм, знову розморить, буде знову важко щось зібратися робити. І посаджу картоплю ще, да. Бо це такий м- продукт, котрий, ну, варто багато. Ну, можна трошки більше посадити, бо це чимало я можу харчуватись ним. Я поставлю, залишаю в описі тайм-коди, якщо буде цікаво кудись перейти, просто переходьте. Я, до речі, так зрозумів, YouTube мені чогось зараз не дає розділення на таймлайні оцих тайм-кодів, але, ну, принаймні вони в описі є, і вони працюють. <laughs> Так що, що, якщо що, користуйтесь. Погляньте, які повиростали за добу всього. Огірки, да? Повиростали, йо-моє. Це не вилізло тільки раз, два, три, чотири. Ну, чотири, принаймні, по... А, ні, диви. Вилізло. Фактично вилізло. Е, тільки два поки не вилізло. Ну, може і не вилізе, ну, коротше. Блін, я навіть не знаю, тепер їх пересадити треба чи що. Ну, такі великі. Я вже переживаю, щоб я потім не пересаджував, вони, ну, куди? Коріння, куди там буде рости. <clears throat> Тут ще куди не йшло, а тут так точно. Вони тут прям густенько. Щось вони так ростуть прям. Всі до сонця гнуться. Ну, в принципі, логічно. Я навіть не знаю, як буде сьогодні сонечко, бо сьогодні знову пасмурно. Може, сьогодні буде сонечко в день, то я їх поставлю трошки на, на вулицю, не знаю. На вулиці знову, точніше досі, йде дощик.
А температура така, що аж пара з рота. Трошки хоча б тропінку тут пороблю, щоб кури не блукали. Трошки покошу. Так, потрохи процес тут іде. Бо тут теж ось не пройти. Ой, хух, здавалося б. Трохи поробив, щось покосив, порубав. А з іншої сторони ще стільки можна рубати, рубати. От трошки вже повільніше в курятнику, я думаю, мабуть, так і залишу поки. Тут дірка, нема сітки. Це треба сітку якусь видумувати самому чи що. А там трошки тут підв'язав, щоб вона не зовсім висіла. Трошки траву поубирав. Тут якась колючка росла непонятна. Убрав. Ну, коротше, трошки поубирав тако. Всередині, в принципі, ну, потім можна буде поубирати. Але поки тут можна тільки всередині займатися не один день. Або хоча б один цілий день. Так що поки хай тут буде трохи трави, прям в землю не буду брати, щоб їм було погрябатися і взагалі зараз слякать, щоб в болоті не, не лазили. Але дуже воно якось дійсно треба по частям це все робити. Бо <laughs> організм вже не дає, вже не дає нормально сил, щось, енергії, щось далі прям колупатися. Все одно втомлений. А, так. Поки піду картоплю дістану, там у мене ще є побільше, то я її посаджу, попробую. Бо щось маленьке, мені так якось аж шкода на неї дивитися. Вона така маленька, що може і не виросте. Плюс вона не супер ідеальному стані, попорчена. Тому що так. Тут ось в сарай зробив мікроперестановку, щоб тут зайти можна було. Плюс сюди, наприклад, кукурузу можна буде. Тут е, там пару мішків, полмішка, коротше, пшениці, тут пшениця. Там щось ще трошки залишилось на дні, ну туди можна теж кукурудзу. Ну, коротше, буде поки звідси брати, і щоб раз підійшов, взяв, пішов. Трошки тут теж стежку роз... підкосив, щоб можна було ходити. Ой, там сям хоч потрохи, ну, коротше, справа йде. Так, оце така картопля. Оце така дрібна, це трохи побільше. То поперебираю, може посадить хоч щось типа такого. Я не знаю. А то ж зовсім нещасне. Та навіть ось тако посадить, ось, о. І буде рости добряче. Буде хоч з чого енергію йому брати. А то тут я не те, щоб сильно тут сам наїмся, так хоч виросте.
От такої. Так, беремо палку-копалку для цих голубчиків. Яку? Оцю побільше. І пішли. Все вже трохи, ну як трохи, не трохи, понакопав. А, це більш така трудойомка, виходить, робота, ніж з тими гарбузами, бо там я так поверхнево, тут прям перекопав мотиги просто. Зараз зроблю ямки і вже буду засаджувати. Мабуть, супер густо теж не буду. В принципі, хай воно трошки подалі буде, ніж оту, що я минуло саджав. Бо тоді воно, ну, трохи легше саджати ту картоплю. Та й, на все, та й все, мабуть, на сьогодні. В плані огороду і всіх таких штук. Хочеться сьогодні, ну, що змонтувати, сісти, поснідати, бо ще не снідав. І а, почати вивчати вже по програмуванню, там далі продовжити. Ну, як, я, в принципі, <laughs> багато що і так пам'ятаю навіть, але треба, програму оновили, треба дізнатися, що там у них нового в тій програмі для розробки ігор, і що там, о, якісь курси попроходити, ну, коротше, потрохи це робити. І, напевно, я ще думаю зробити блог, але таки по-простому, типу в Телеграмі, напевно. Як мінімум в Телеграмі, да, почну, там побачимо. Якісь записи, що я буду робити. Просто не хочу це сюди закидати, бо щоб не мішати це з технічною, технічною інформацією. А тут буде більш такий live формат. А, і ще хотів сказати, що насправді все одно радий, що приїхав в село. Ну, принаймні, поки що це точно потрібно. Тому що, з однієї сторони, важко, і все одно десь, навіть вон, розумію, що десь відос подивився або ще щось зробив, все, вже от відчувається якась перенавантаженість інформацією. А, але хоча б я маю можливість вийти просто на вулицю, послухати пташок, просто позайматися, да, тим самим огородом, але дійсно мозок відпочиває. Дійсно, це набагато краще і в цілому, в цілому легше, ніж в Києві. Якщо порівнювати з Києвом та те, як я там був, то легше. Просто все одно треба якось навчитися а, не забивати свій емоційний ресурс. Тому що <laughs> ну, я багато роздумів, і от поки сапав мав, і до цього, що насправді не дивно, враховуючи, наскільки сильно виснажують якісь речі, там, якісь, не знаю, А, дрібні спілкування там туди-сюди, якась реклама, якась там купа відосів дуже різних. Ну, коротше, це все насправді, як мені здається, коли ти в цьому варишся, ну, от як я варився, да, то це навіть не відчувається, наскільки сильно це виснажує. Просто стоїш перед фактом того, що, ну, все, ну, якби ти не маєш сили нормально щось там, якимось хобі зайнятися, зайнятися, або з кимось поспілкуватися, або ще щось зробити. Ну, тобто це абсолютно виснажує. І, ну, <laughs> настільки багато факторів, насправді, в тому ж самому, ну, класичному, називаємо це життя в Києві, як це більше живуть, що навіть не помічаєш, а, за що, що треба прибрати, щоб цю, це все наверстати, цю всю енергію. Да? А, але, як на мене, це досить класна новина в тому, що все одно а, ресурси відновлюються. Все одно там поспав, вже краще. Там десь е, просто побув на, в тиші, просто побув десь, навіть якщо в, і в Києві, в принципі, це не так якісно, але, в принципі, можливо, да. То вже відновлюється організм, відновлюються ресурси. Просто питання не в тому, щоб десь більше нахапатися ресурсів. Питання в тому, щоб а, дуже чітко і дуже а, мудро, в принципі, вивіряти, куди, від чого відмовлятися. В принципі, ресурсів, я думаю, що у людини достатньо, щоб зробити дуже багато речей. Але не багато дрібних. А якщо концентруватися на чомусь одному, на якихось, ну, дуже-дуже вузьких спеціальних таких от спеціалізаціях, так би мовити, да, то тоді це буде ефективно. А, тобто відмовитись від там щось дивитися, наприклад, якісь відоси. А, відмовити, бо це не просто займає час. От я раніше думав, що це просто займає якийсь там твій час, там годину, дві, там подивився, все. Ні, воно забирає набагато більше. Не просто час, котрий, до речі, теж обмежений, але емоційний ресурс, котрий дуже важко, ну, він дуже повільно відновлюється відносно того, як ми витрачаємо. Відповідно, потрібно а, ну, на це дуже звернути увагу. І просто так себе мучити теж не виходить. Просто так відмовлятися від цього подряд, типу такі, от все дофамінове, дофамінове голодання, от це все. Воно не працює. Воно не працює е, на довгострокову перспективу. Тому що е, голодання без причини, куди ти йдеш, ну, це просто мучити себе. Тобто потрібно Чітко визначати кожному, як мені, власне, ціль і всі свої дії спрямовувати на цю ціль. Всі свої дії спрямовувати на те, щоб відмовлятись від чогось заради чогось. А, ну і відповідно замінюючи це поступово, можливо, да, поступово, але чимось замінюючи. Тому що просто так, ну, це теж не діло. <laughs> От так довго організм теж не витримає просто нічого не робити. От, власне, зараз я буду це заміняти. Можливо, я зміню. Не хочу це себе теж якийсь прям железобетонно ставити все тільки так і ніяк інакше. Поки я буду займатися програмуванням. Можливо, можливо, це щось інше переросте. Просто поки що я не хочу це розтягувати довгими роз-, роздумами, от, треба якісно до цього підійти, якісно монтувати, суперякісно там щось ще продумати, суперплан продумати, розписати це графіками і так далі. Я це, в принципі, уявляю, як це можна було б робити, але я думаю, що це неефективно, тому що це тільки відтягує. І нехай я краще, не дивлячись на сумніви, буду просто, не дивлячись, ігноруючи перфекціонізм, робити е, саме прості якісь речі. Це, як показує багато і практики, і багато хто про це каже, що це набагато ефективніше, ніж намагатися все продумати і супер якось підійти до цього процесу суперінженерно, типу того. Так, вже три рядочка посадив. Три по дев'ять, ну тут ще один. Це отой ящик посадив. Це так, якщо порахувати, там ще тридцять. Тут, хай, якщо ще посадить трохи, буде тридцять. Ну, фактично вже майже тридцять. Це вже, по ідеї, на два місяці харчування, якщо у вас одного корча вийде хоча б на один день. Це типу по мінімуму. Я думаю, що, в принципі, за з одного корча можна і більше, ніж день харчуватись, ну, якщо тільки картоплі. Але в теорії, е, хоча б кожен корч – це один день. От і виходить, що тільки картоплі, там ще додати гарбузів, то все, вже тільки тим, що я вирощу, буде там, ну, пів року точно харчуватись можна. Типу, нічого не купляючи. Такими простими продуктами, але тим не менш. Це я згадую е, фільм «Марсіанін». Прикольно, да. Типу, саджаю цю картопельку. Як він там саджав картоплю, знайшов десь у себе в, в закромах, коротше, картоплю, його залишили на Марсі. І в итоге він садив там якісь своєму куполі, Е- вирощував картоплю, йому треба було чи півтора роки прожити, чи щось таке. І це він, ну, він схуд, да. Але він, в принципі, харчувався тільки ото картоплею, там по пару штучок в день, декілька штучок в день, да. І, ну і що, ну якесь там ще то, що у нього залишалось запасу, а так в основному картоплі, там кусочок хліба. Ну, коротше, тут, тут я вже точно виживу, значить. <laughs> Єдине, що це, думаю, як буде зимою, якщо, ну, так вийде, що вже все ж таки буду тут зимувати, за що купити дрова. От дрова, да, там тисяч десять, мабуть, коштують. І оце, ну, не палити піч взагалі. Мені здається, хтось, щось, щось я опускаю, що не можна просто так нічого не робити. <laughs> Хоча, ну хто знає, у мене є там кімнатка, можливо, я в кімнатці закриюся, буду просто собі нічого не опалювати, як на вулиці живуть же ж люди в, цьому, в наметі. Це ж краще, ніж намет. <laughs>
Гость прийшов, дивіться. Прикол.